Нещодавно статистичний портал Capology опублікував оновлений рейтинг зарплат футболістів із провідних чемпіонатів Європи. І неймовірно приємно, що у цьому списку ми можемо знайти багато представників нашої країни. Адже цей сезон є, напевно, найбільш вдалим для наших українських легіонерів. Візьмемо до уваги, наприклад, минулий тур, коли відзначились і Зінченко, і Миколенко, і фантастичний дует із Жирони. Отож ми вирішили звернути увагу на найбільш високооплачуваних футболістів з України, які представляють нас у провідних європейських чемпіонатах. А перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, переконайся, що ти підписаний на цей канал, поставив дзвіночок та лайк цьому відео. Також напишіть коментар у підтримку нашого каналу, адже це дуже допомагає нам просувати свій контент. І поїхали! Розпочнемо ми із 10-го місця, і тут розташувався півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков. Згідно із статистичним порталом, заробітня платня 26-річного українця складає 1 мільйон 400 тисяч євро на рік, тобто понад мільйон євро на місяць. Чи відпрацьовує Віктор свої гроші? Це питання радше риторичне, адже відповідь, звичайно, так. Із приходом у Жирону Віктор став одним із ключових гравців цієї команди. Коли до нього доєднався ще Артем Довбик, цей дует просто знищує чемпіонат Іспанії. Цього сезону на рахунку Віктора 2 голи та 2 асисти у 11 матчах чемпіонату Іспанії. На 9-му місці розташувався захисник Борнмута Ілля Забарний, який заробляє за рік на 100 тисяч більше, ніж Циганков – 1,5 мільйони євро. Цього сезону на рахунку Іллі 12 матчів за свою команду, до того ж він єдиний гравець Борнмута, який повноцінно провів усі матчі АПЛ у поточному сезоні. Першим з українців, хто перейшов поріг у 2 мільйони, вище згаданий форвард Жирони Артем Довбик. Його річний заробіток у іспанському клубі складає 2,5 мільйони євро. Станом на середину листопада український форвард у 13 матчах іспанської прем'єри забив 7 голів та віддав 5 асистів. Тож ми впевнені, що кожну копійку своєї заробітної платні Артем відпрацьовує сповна. Усього на 60 тисяч євро більше заробляє півзахисник Емполі Віктор Коваленко – 2 мільйони 560 тисяч на рік. Він є найбільш високооплачуваним гравцем своєї команди, однак не варто забувати, що Віктор все ж орендований у Аталанти, тож не виключено, що частину цієї суми покривають саме бергамаски. Відверто, навряд чи б Емполі потягнув самостійно платити таку суму. До слова, нещодавно Віктор відзначився фантастичним голом у ворота Наполі, який став для нього першим у складі Емполі.
Трохи більше за Коваленка заробляє форвард Валенсії Роман Яремчук – 2 мільйони 600 тисяч євро на рік. Однак сказати, що Роман сповна відпрацьовує ці кошти, напевно, все ж не можна, адже цього сезону ми лише одного разу бачили, як він виходив на поле у стартовому складі. А загалом за свою команду він награв лише 167 хвилин. Результативних дій за цей час Роман, на жаль, не зробив. П'ятірку найбільш високооплачуваних українців у Європі відкриває кіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, який заробляє 2 мільйони 810 тисяч євро за сезон. Багато говорити про кар'єру Андрія, напевно, не варто, історію його ви і так знаєте. Уся його кар'єра у мадридському Реалі, напевно, проходить під словом «очікування». Спочатку це очікування було під Тібо Куртуа, зараз це очікування під Кепою. І так, нещодавно Андрій вкрай успішно зіграв у Лізі чемпіонів проти Браги. Однак холодним розумом ми все ж розуміємо, що як тільки Кепа буде готовий вийти на поле, Андрій повернеться на звичне місце біля поля. Четвертий у списку найбагатших футболістів з України – це захисник англійського Евертону Віталій Миколенко. Його річна ставка у клубі оцінюється на рівні 3 мільйонів 470 тисяч євро. Цього сезону на рахунку Віталія 8 матчів за ірисок, а два крайніх матчі він, напевно, запам'ятає на все життя. Адже Миколенко забивав і у матчі з Брайтоном, і у грі з Кристал Пелес. Важливо також зауважити, що обидва цих матчі Евертон не програв. Нічия з Брайтоном та перемога. Ну ось ми і підійшли до трійки найбільш високооплачуваних українців у Європі. А перед тим, як ми дізнаємось, хто ж отримує найбільшу заробітну платню, напишіть у коментарі, хто, на вашу думку, з українських футболістів наступним вирушить підкорювати європейські вершини. Трійку лідерів відкриває голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, який заробляє 3 мільйони 850 тисяч євро на сезон. У чемпіонаті Португалії цього сезону Анатолій відіграв 7 матчів, з яких 3 відстояв на 0, а також на його рахунку всі 4 матчі у Лізі чемпіонів. Там, на жаль, жодного кліншиту, однак питання радше до оборони та загальної командної гри Бенфіки, аніж до самого Трубіна. Срібло у нашому рейтингу забирає собі вінгер Челсі Михайло Мудрик. На його рахунок щорічно приходить майже 6 мільйонів євро. І варто бути чесним, Михайло насправді робить усе, щоб максимально якісно відпрацьовувати кожен цент. За синіх Михайло цього сезону зіграв 10 матчів у АПЛ, в яких зумів двічі відзначитись.
Ну і переможець цього рейтингу, найбільш високооплачуваний гравець з українським паспортом, це Олександр Зінченко. Його річний заробіток у Арсеналі складає 8 мільйонів 990 тисяч євро. Його контракт дев'ятий у команді, найбільше у канонірів заробляє Кай Гаверц, майже 17 мільйонів євро. У поточному сезоні за Арсенал Олександр зіграв 11 матчів, в яких забив один гол. Також він двічі виходив на поле у Кубку Англії та тричі у Лізі чемпіонів. Друзі, таким було наше нове відео. Ми дуже сподіваємось на вашу підтримку у просуванні нашого контенту, тому натисніть на лайк та дзвіночок, а також перегляньте наші нові відео, які вже з'явились на вашому екрані.